Є в нас у продажі таке Renault Kangoo. Це, як завжди, в нас один і п'ять дизельок, як ви можете бачити, в рестайловому кузові, в дуже класному стані. Це оригінальний пасажир на двоє дверей висувних. По кузову дуже збережений, на титанових дисках, на дуже хорошій резині, зимовій резині. Також є літні колеса. Стан кузова, як можете бачити на відео, без ніяких ефектів. Це справді такий стан кузова. Він повністю весь в рідній фарбі, окрім одного правого переднього крила. Зараз ми приборчиком швиденько пройдемося. Тут титанові диски, там титанові диски. Все на титанових дисках. Стан салона дуже класний, під чохлами збережені сідушки. сто відсотків збережені сідушки. По порогах взагалі немає ніяких питань. Підкрашене тільки одне, оце праве, лі-, праве крило. Зараз приборчиком пройдемося, все покажемо. Ліве крило. Завод. Ліві дверки. Завод. Висувні дверки. Завод. Крило завод. Завод. Криша. <clears throat> Завод. Ляда. Завод. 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 Крило тільки одне підкрашене, без шпаклівки, без нічого. Капот у нас також завод. Ось тут були царапинки, і для того його підкрасили. Взагалі стан кузова дуже класний. У нас по, по салончику є, він повністю весь обшитий. У нас є два склопідйомника, є обігрів заднього скла, є коректор фар у такому стані сідушечки. Під ними, під чохлами також збережені сідушки. Дуже зручні сідушки, вони опускаються вліво, вправо, нахиляються. Дуже зручні сідушки. Це у нас п'ятиступочка, до речі, є у нас два ключа. Автомобіль заводиться з пів оберту. Все повністю працює. Зараз ми його заведемо. Працює дуже добре. Теплом дує. По підвісці все перебрано. Розвал сходження був зроблений. Він повністю весь салончик обшитий. Музичка грає. Розходу у нас чотири літри. Ніде ржавого нічого немає. Є у нас аптечка, домкрат, ключ, знак. Все віддається. Кого буде цікавити така машинка, звертайтеся. Також можливий пригін в будь-яке місто по домовленістю. Все в дуже класному збереженому стані. Зараз покажу вам двигунчика. Ніякі болтики, ніде нічого так не крутилося.
Диму нема ніякого. Кому буде цікаво такий апарат, звертайтеся.